Усім мирного неба та велика подяка нашому творцю за подарований день, можливість бачити це відео. Е, як вам уже відомо з назви відео, це подаруночок від підписника. Хоча насправді я сам не знаю, хто на кого підписаний, але до цього ми зараз дійдемо. Хотів би зробити такий малесенький вступ. Дякую кожному, хто дивиться це відео, чи це підписники каналу, чи випадковий глядач, який завітав. Е, власне, чому я роблю цей відеовступ? Для того, щоб прояснити деякі моменти. Тому що, на мою думку, цей відеоматеріал трішечки подібний до того, як нещодавно я викладав у себе на каналі, як майстер відремонтував інструмент, навіть оплатив доставочку. І це обурило багато людей. В першу чергу дякую Ютубу за те, що не всі коментарі дозволяє. Ну і також я сам собі не дозволяю залишати деякі коментарі, які є образливі. Тому прошу, не пишіть, перемотуйте це відео, йдіть собі далі і розвивайте інші канали. Цей канал не був створений для того, щоб заробляти е, хейпи, щоб вислуховувати ваші якісь образи. Тому що цей канал також і переглядають і діти. І ну, мені неприємно після себе залишати такий слід. В моєму житті є багато правди, в яку і так важко повірити людям, тому я не бачу жодного сенсу придумувати якісь історії і щось вигадувати. Це є реальне життя, і цей канал в першу чергу був створений для того, щоб е, ті м, товари, які я розпаковую, це я купую за свої кошти, це е, показую їх для того, щоб, можливо, хтось десь е, замовляє собі подібні речі або стикається з тими чи іншими якимись питаннями. І якщо мій е, даний відеоматеріал, який я викладаю, можливо, стане комусь корисний, я радію. І якщо пишуть коментарі, е, це піднімає, знаєте, стимул такий рухатись далі, дякувати і розвивати цей канал. Тобто цей канал був створений не для заробітку, не для реклам, не для хейпу, а для корисної інформації. Дякую усім, хто вислухав, хто зрозумів. Е, і ось тепер ми переходимо до нашої розпаковочки. Е, так як в мене не було часу розпакувати швидше, але було дуже цікаво, що там знаходиться всередині. Я вже був розпакував, ви вже знаєте також це по назві відео. Це прислав мені підписник, який я насправді і не знаю, чи я підписник в нього, чи він підписник у мене. Тому що ми м- одночасно є, як сказати, від створення каналу. В мене і в нього молодий канал.
де ми тільки розпочинаємо. І якщо ми щось робимо неправильно, ми просимо писати коментарі, які виправляють нас, тому що ці канали створені для того, щоб поділитись корисною інформацією. Ні в якому разі не вчити, і все, що ми тут робимо, ми робимо неправильно. Ваш коментар е, покращує перегляди наступні і робить їх цікавішими, робить їх кориснішими для вас. І ось, коли я замовив попереднє якраз відео, де я замовляв ось такий штангель циркуль, я перед цим бачив у себе, не у себе, а у нього на каналі ось розпаковочку ось такого кращого, набагато кращого, який, коли я дивився в нього на каналі, також зайдете до нього на канал, якщо вам цікаво, він також робив там розпаковку ось такого штангеля. І я йому написав у коментарях, що е, перше я побачив у нього на каналі, і потім уже замовив собі. Я йому написав у коментарях, що я собі також замовив на AliExpress ось такий пластиковий. На що він мені відповів, що цей набагато краще. Я вже перевірив, коли інформацію на AliExpress, я побачив, дійсно, <laughs> я замовив собі пластиковий. Але, так як він показує, він взагалі чудово, питань до нього немає. Но, чесно кажучи, я ще ним особо й не користувався. Але буквально коли викладаю це відео, відеоматеріал, останню відеорозпаковочку, він пише мені, що хочу зробити подарунок. Ну, хто з нас не любить подаруночки, і за це велике дякую <laughs> моєму підписнику, чи я є його підписником навіть. Е, дивіться, він відправляє мені ось такий металевий, набагато кращий. І тепер, навіть дивіться, я почну з того, що покажу інструкцію. Ви знаєте, я її перечитав, зараз я буду перечитувати, не буду тратити ось час. Можете робити ось так. Раз паузу, другий раз паузу. У комплекті поставив мені нову батареєчку, е, хоч є тут також нова стоїть, тому що те, що я замовляв на Аліекспресі, тут в комплекті батареєчки не було. За що ще раз щире-щире дякую. Зараз перейдемо до таких, так скажемо, тести або порівняння, переваги або недоліки. Е, почну з цього. Тут же поставив нову батареєчку. Його один із недоліків, перший.
Якщо легесенько ми її торкаємося, він автоматично вмикається. Автоматично вмикається, тобто, якщо він десь у вас у валізці стоїть, перевозиться десь малесенький його рух, і він вмикається. Тобто, я вважаю, це недолік в тому, що якщо під час довгого його лежання, а потім взяти, він може бути не готовий до роботи. Це перше. Тому що ось в цьому, якщо ми тут закрутили, якби сильно, ага, ну це вже сильно я нажав. Дивіться, якщо давити, він не вмикається. Вже ми бачимо. Не вмикається. Тільки відпускаю, тобто цей більш готовіший буде до роботи. Е, ще одне. Перевага цього в тому, що він легесенький, але цей металевий може працювати більш в агресивніших умовах. І якщо у цього є більш точніша підгонка, так скажемо, то тут немає. Тобто він, він також чудовий, класна річ. І ось, ось такий, він коли ми щось заміряємо, інколи. От я завжди ним як працюю, ну працював, вже буду працювати тільки виключно тим. Якщо ось взяв якийсь розмір, зафіксував, потім йдеш, якщо погано зафіксував, десь дійшов, воно збилося, ти забув, на якій цифрі було. Тому на цьому можна, як сказати, вже бачити розмір, запам'ятати, переносити і... Тобто, ну, вже полагатись на те, що коли переносимо якийсь розмір, то запам'ятати цифри. В цьому ми вже можемо виставити потрібний розмір, зафіксувати, запам'ятати і перейти вже переміряти щось далі. Тобто переваги більше надаю тільки на цьому. Цьому надаю в даному випадку переваги на те, що він є легший. Тобто не знаю, чи це переваги, чи це недоліки. Зараз ми перевіримо на ось такі батареєчки. Її розмір. Е, дякую, Вадим, за підсказку, бо я був якось казав за вісімнадцять шістсот п'ятдесят за розміри, тому що не всі це розуміють, але він мене поправив і навіть підказав мені ще більш правильнішу інформацію, що це взагалі за шифрування. Тепер дивіться. Е, увага, в кінці е, відео буде ще розіграш. Ну, як розіграш? Ось це буде подароване е, підписнику. Тому дивіться, далі буде цікавіше. Давайте ось так скидаємо на, на нуль. Є, дожав до кінця, скидаю на нуль. І ось це є його розмір. вісімнадцять шістдесят п'ять. Що означає шістдесят п'ять? Це, як ми можемо бачити, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. вісімнадцять. Це ось так один вісім. шістдесят п'ять. Це ось так. А нолик в кінці це то, що батарейка циліндрична. Ага, дивіться, ось бачите, як заміряв. І це є, е, в даному випадку, це є недолік цього, тому що я замкнув плюс-мінус, і вже відчутно батарейка стала теплішою. Тому так робити не потрібно. Так, робимо тепер ми з цим. Тут все у нас є збито. Дивіться. шістсот п'ятдесят, шістдесят чотири і дев'ять на вісімдесят, е, вісімнадцять, вибачаюсь. Тепер тут. Бачите, ось це є недолік того, що тут треба вираховувати вісімнадцять. І знову ж, ну, ми так легесенько її замкнемо. Оп, бачили іскри. Ну, тобто, ми всі розуміємо, о, знову чуть тепленька, що так робити не потрібно металевим. Тобто, якщо в даному випадку щось таке заміряти, то це набагато краще. Якщо більш в агресивніших умовах, то, звісно, надаю перевагу тільки такому. Дякую моєму підписнику, чи я підписник у нього, за такий чудовий подарунок. І тепер увага, давайте перейдемо до розіграшу. Дякую кожному, хто додивляється це відео до кінця. І в знак моєї подяки також хочу зробити приємно, подарувати ось цей штангельциркуль. На мою думку, залишились ті, хто переглядає мій канал, кому він цікавий, або ті, хто шукає хоча б якусь інформацію по даних штангельциркулях. Тому і тим, і тим дякую. Якщо я помиляюся, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Це допоможе мені працювати над моїми помилками, робити мій канал трошки цікавіший для ваших переглядів. І ось роблю це по двох причинах. Дарую. Подарунок буде за мої кошти відправлений, в знак подяки глядачеві, і по другій причині. Е, так як мій відправник, е, підписник, чи я в нього підписник, він мені е, подарував при такій умові. У мене є два, один дарую тобі. Тепер у мене є три, ну, це ми не рахуємо. Тепер у мене є два, і я дарую тепер вдячному глядачеві. Е, умови, е, як сказати, можливо, комусь це важко, тому можете не брати участі. Але у підтримку своїх друзів і е, відправника канала це буде обов'язковим.
Підписатися, я зараз прикріплю три канала, завдяки яким цей канал існує. Умови розіграшу прості, на мою думку. Якщо ні, я не змушую вас ні до чого. Можете собі не брати в цьому участі. Але обов'язково бути підписаними на три канала, на чотири, ну, тобто мій і ще три цих канали. Е, тому що завдяки цим каналам мій канал існує. Е, цей подаруночок прийшов, ось цей подаруночок прийшов від каналу Всяка Всячина. Під, е, бути підписаним на всі чотири канали, під будь-яким відео е, зробити коментар. Ну, ми розуміємо, що нормальний, адекватний коментар. І е, відправити мені у Telegram. Telegram буде закріплений у коментарях. Усім дякую за перегляд, мирного неба, Божої охорони вам.